Нарешті настав той момент, що ми сьогодні діда побриємо, бо тому що вже заріс.
Тікай!
Подивіться, яка в нього
Та не тікай нахуй!
прикольно. Що це таке? Труси чи що?
Пизди!
Бабусь, що це таке? Бабусь.
Чекай, вона
Що це таке?
плаче.
Ти що, плачеш? Бабусь, ти що, плачеш?
На що ж?
Саша!
Бабусь, не плач!
Та ж будеш
Ну,
Не
стригти.
який ти мене
плач! Усім привіт! Ви на YouTube каналі, який зветься Внук діда Толі, і ми сьогодні будемо діда брити.
Хорош.
Саша.
Правда? Будемо діда брити.
Та ж будеш стрижти його. Саша, не грайся, не роби з мене дурну.
От. От дід. А що ти будеш робити?
Та ж він то.
Стяти чи що?
Та дай почати хоч, йоп твою мать.
А, ти стяти йдеш. Я не поняв.
А я не понял.
Все, тепер дійшло.
Саша, та ж некрасиво так.
Що? Та все нормально, бабусь.
Ну що ти робиш з мене дурну чи що?
Та чого ж дурну, та ж поставила, щоб цей, щоб чистенько було потім все. Чого ти зразу дурну? Все нормально. Дивіться, в нас є під рукою ось така от бритва. Ну вона кусає. І є ще ось така от бритва. І вона теж кусає. І ми вирішили разом з бабусю моєю дорогенькою, що ми будемо отако. Намилимо, намилимо, буде таке вологе бриття.
Що ти дитині показуєш чи що?
І потім будемо вже його брити ось такою лезвією.
Що ти хочеш, хуя?
А дід любить бритися?
Не любить бритися.
А чого?
Ні митися, ні бритися, нічого не любить. Це йому заставити його, то я не знаю.
Це майже невозможно, да?
Да. А, ти йдеш?
Що там?
Оля.
Що?
Оля.
Що?
Що таке?
Ходи.
Возьми зеляй.
Я зіляю, ходи.
О, який тебе прикид інтересний.
Та що ти пиздиш?
Саша, я заклала.
Що ти, блядь, за чоловік такий?
А ну подивись на мене.
Ну, дурний.
О, я поняв. Треба побрити трохи діда.
Да.
Бо заріз, да?
Давай піднось ноги. І проходи.
Я тобі сказав, що будеш мати заволоку.
Та все нормально, не парся, все добре буде.
Чого ти лізеш?
Бо дід, зараз будемо тебе брити.
Це, блядь, через ню.
Саша, мама без ключі побрила, чи ти? Давай.
Давай сідай.
Присядь.
Як сідати?
Попою сідай, жопою.
Паду зараз нахуй.
О, красавець.
Вот так сиди, все. Та ж я спеціально, Саша, так йому.
Та не души мене, нахуя ти мене?
Це
Що?
Ні, воно так виходить оригінально.
Саша, ти ж поправив лізе.
Ой, блять, розляв.
Та воно якесь шумеха. Якесь.
Так, давай.
Не наливай багато.
Помаленьку, що ти робиш? Що тобі свиня?
Та ж воно легеньке, стой.
Я ж легенько.
А. Тікай, я тікаю.
Та ж воно легеньке.
Що ж ти робиш?
О, Боже, Боже, воно не годно.
Фу, блядь.
Може, то
Та ж закрий рот, ж не говори.
Чекай води. Саша, дивись, ляє вода.
Давай. О, диви, як барбершоп.
Ай.
Я ж легенький.
Забирайся нахуй від.
Та ж нахуй ти говориш, дід, якщо ти маєш мовчати, йопаю мать.
Отако мама бриється, щенки їж.
Дай сюди.
Наша витрат. Саша зараз буде брити.
Красота. Що це таке в нього якесь дерево застряло в роті?
Як будеш рвати.
Ні, не буде рвати.
Ой, блядь, буде рвати, мене щось чувствує.
Хе-хе-хе.
Видно, видно, давай.
Да? Ні, я тебе гарно.
Саша, серйозно, бо він не любить, як сміється. Не...
Ні, все, я не смію, я не сміюсь.
Та воно гризе мене.
Все, хай тепер постоїть, хай воно трошечки вологе це. Все, хай постоїть трошки.
Бач.
Не болить нічого?
Поки ні. А ти що тримаєш, пиздо стара?
Мама намилила і зразу бриє.
Воно має постояти трохи.
Ага.
Зараз буде рвати, я вже чувствую.
Треба трохи цей, сполоснути, де вода? Де вода, що сполоснути?
Піди.
Та ні, це не тут.
То там полощи десь.
Де вода?
То що я в умивальнику буде що? Треба десь так, щоб було.
Саша, в туалеті манерка є така.
Та яка манерка? Ти що, пес чи що манерка?
Ні,
Але вона що?
стаканчик є, Саша, і вляй води.
Еге, не. Пизда мама.
Все нормально, знімай.
Вже рве. Хуй мамі твої.
Та ж лезвія нова.
Іди нахуй.
Ну тако зроби.
А. Вже рве. Йоп твою мать.
Диви, дурне, блін.
Хуйок малий.
Я заморилася ти.
Заморилася?
Все хорошо.
Ніхуя їй нема.
І не кричав.
Да.
А як Таня бриє, що ти кричав? Іди вмивайся.
Все добре лице біля шиї.
На, вбирайся.
Вмивайся.
Буде гарний будь.
Да. Давай.
Та возьми тако. Поймай.
Ну ти що, я?
Давай.
І все, во, дивись, як мужчина.
О.
Бере.
На.
Все, тепер йди, добре вмий лице і вийдеш, такий будеш дуже красивий сьогодні.
Іди вмивай лице.
Лице вмий, ти ж цього.
Чекай зараз.
А воно якесь хуй його знає, що це за баба.
Я тримаю. Добре вмивайся, дід.
Чекай, холодна вода, йоп твою мать.
Тут щось гаряче дуже хреново тече. І дай йому рушник, бабусь. На.
Йоп твою мать. Якби вона знала, як воно пече.
Красота. Трохи червоний.
Хватить вже, хватить піздіти вже.
Диви, який гарний, йо.
Хорош, хорош хвалити, ну його нахуй.
Ні, та гарний дуже, чого?
Гарний.
А ну подивись на мене.
90 років, ще гарний мой ба.
Та ще тримайся, дід, ще нормально.
Який хуй там тримається. Пісенька спету. Люди, підпишіться, не пропустіть нове відео.
Бабуся, а хто брив діда?
Мама брила.
Мама брила, да?
Да. То він кричав гвалт.
Ну, я от по сторонах гляну. Ні, нормально ніби. Ну я тебе побрив, добре побрив?
Ну треба, Саша, треба брити не 3 дні, а 2 дні побрив і піздець.
Да. Диви, який в мене одеколон, дід.
Дай сюди.
Диви, у.
Давай.
Подивись, а який це значок? Чий це?
А. Мерседес.
Мерседес? Так, я.
Ну, на машинах так знайшов.
А?
Та йоп, понимай, а? На мерседесах, на машинах.
Так, ну диви, піднімай голову.
Закривай очі.
Хватить, а ну його нахуй.
Ще трохи тут.
Хватить, холодний дуже.
А що ти хочеш, щоб тобі підігріли чи що?
Не надо мені гріти, забери стулу, вітер нахуй.
Вже йому стуло мішає.
А ну подивись на мене. Ну дуже гарний. Тільки шмарка в носі.
Ну, конечно. От то ж, блядь.
Що ти так кажеш? Ти дивись сюди.
Та він мене обісрав вже з ног до голови.
Ну, Саш, та й слава Богу.
Бабусь, дуже гарний дід сьогодні.